Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок Динамо Київ Ллапі. Бойова нічия 2-2. Тут ви, друзі, до речі, рахунок не бачите, але я вам, друзі, кажу, що матч завершився в бойову нічию 2-2. За Динамо Київ забивав Олександр Піхальонок з пенальті та Назарій Волошин. За Ллапі дубль оформив Тахірі з пенальті. Ну давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. І давайте розберемося зі стартовими складами. Динамо Київ, стартова 11, Георгій Бущанов в воротах, Дубінчак, Дячук, Окон, Олександр Караваєв, Валентин Рубчинський, Олександр Піхальонок, Саленко, Брагару, Гереро та Андрій Ярмоленко. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». Ллапі: Чорич у воротах, Вокрі, Яшарі, Рама, Блакорі, Намані, Печі, Бафтіу, Гашиян, Веліу, Тахірі. Це стартова одинадцятка, відповідно, команди Ллапі. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо розбиратися про сам поєдинок. Давайте, друзі, тепер про матч говорити. До речі, друзі, Ллапі – це команда з Косова. Ну, тепер давайте про матч. Кияни з перших же хвилин матчу дуже здорово все показали. Заволоділи ініціативою саме кияни, більше динамівці володіли м'ячем. Тобто, в принципі, з перших же хвилин взяли м'яч кияни під власний контроль. Ось, непогані були атаки, але не вдавалося, відповідно, створити якісь моменти. Були непогані підходи, непогано кияни володіли м'ячем, але моментів гольових було не так та й багато. Ллапі дуже здорово і справді команда захищалася. Ну, футболісти Ллапі справді дуже важко було їм перейти центр поля. І справді дуже було важко. Кияни справді контролювали гру. Ось, і справді непоганий був момент після прострілу там Дубінчака, коли Брагару ось пробивав десь так всередині тайму. Це був момент. А так, в принципі, моментів таких не було. Була перевага у «Динамо» територіальна, володіння м'ячем. Неймовірно була вражаюча, просто була перевага у «Динамо Київ». Але реалізувати свої нагоди і створити взагалі якісь моменти кияни все-таки не змогли. Але ось вдається заробити пенальті. Вдається заробити пенальті на 38-й хвилині матчу. Вдається заробити право на пенальті. Завалили на газон у штрафному майданчику Андрія Ярмоленка. Пенальті абсолютно чистий. Олександр Піхальонок підійшов до 11-метрової позначки. Саша пробиває гол! Саша Піхальонок забиває гол на 39-й хвилині матчу. 1-0. Кияни виходять вперед. Ну, а Ллапі у першому таймі взагалі, не було моментів у Ллапі, у «Динамо Київ».
Ну, динамівці, да, більше набагато, причому більше володіли м'ячем, але гольових нагод я би не сказав би, щоб вони були. Але кияни не давали супернику навіть центр поля справді перейти, тобто справді дуже потужна команда Олександра Шовковського виглядала. В принципі, після другого тайму картина матчу глобально не змінилася, кияни ще більше додали. Ну і вдалося на 51-й хвилині подвоїти перевагу. Саленко взагалі дуже молодчинка, відібрав м'яч, дуже здорово його протягнув, віддав передачу на Волошина, Назарій пробиває під поперечку в ближній кут та забиває гол! 2-0! Підопічні Олександра Шовковського! Перевагу подвоюють на початку другого тайму. В принципі, кияни домінували. І по рахунку 2-0 кияни більше були на м'ячі. Кияни більше володіли м'ячем. І ближче були киянами до того, щоб зробити рахунок 3-0. Ось, до речі, друзі, в динамівці вийде ще Моргун, поміняє Георгія Бущана, він Мепарашвілі поміняє Дячука. Якщо не помиляюся, Микола Шапаренко, Олександр Піхальонко поміняв. Волошин ще вийде. І, якщо не помиляюся, Асипенко та Пономаренко ще вийдуть на, відповідно, тайм номер 2. Кияни контролювали матч, здавалося, що біди нічого взагалі не передвіщає. Кияни доведуть справу до переможного кінця і здобудуть перемогу. Але ось на рівному місці пенальті. Ось здається, зробити Лаппі. Українці пропускають пенальті. Тахірі пробиває та забиває 2-1. І потім ще й в кінці матчу також був дуже прикрий пенальті. Ось дуже, причому такий пенальті взагалі прикрий. І справді Моргун збиває Янузі у штрафному майданчику, пенальті справді дуже прикрий. Ну і Тахірі пробиває та забиває. Переграє він Моргуна, хоча Моргун не вгадав напрямок польоту м'яча, ну врятувати все-таки не зміг. Все-таки не зміг врятувати українську команду. Ну, в кінці кінців бойова нічия. Бойова нічия 2-2. Бойова нічия 2-2 на цьому матчі де й завершується. І знаєте, друзі, якщо брати якийсь підсумок, то в принципі динамівці дуже здорово грали. І динамівці по грі переграли Лаппі. Динамівці контролювали більше м'яч, набагато більше. Не знаю, який саме відсоток контролю м'яча у Динамо Київ. Але там, я думаю, за 70. Ну і справді, кияни дуже багато були на м'ячі. Ось, моментів гольових я би не сказав, да, що прям було багато, але в принципі у динамівців були непогані підходи. Ну, в принципі, кияни на цю перемогу то награли. Награли та кияни на перемогу, та і справді. І дуже прикро, що ось там вдалося і справді киянам Здобути ось цю перемогу. Да, це товариський поєдинок, але в будь-якому випадку, навіть перемогти в товариському матчі. Ну, як ви знаєте, друзі, навіть і психологічно, якось, знаєте, воно все одно, я вважаю, це моя така думка, все-таки, воно все-таки певну роль все-таки відіграє. Ну, в будь-якому випадку. Сама гра мені абсолютно сподобалася. Кияни, ну, хороший матч. Хороший матч. І команда Олександра Шовковського, ну, видно, що ось прогресує. Тому, в принципі, молодці. Молодці кияни, хороший футбол. І думаю, що, в принципі, у киян все буде дедалі де й добре. Наступний матч, до речі, кияни проведуться у Лізі Європи проти РФШ 30 січня о 23:00. Побажаємо киянам успіху. Потім ще очікується контрольний матч 6 лютого проти Шкендії. До речі, буде ще матч з Есбєргом 10 лютого і проти РФШ буде ще один матч, тільки товариський, 16 лютого. Ну а 22 лютого вже повертається чемпіонат України. То підготовка триває. Я вам, друзі, дякую за увагу. Динамо Київ Ллапі, бойова нічия 2-2. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім бажаю тільки добра та щастя у житті. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.